Сумські депутати, як міські, так і обласні, екстрено збирались на сесії. Під крики та галас атовців одна сесія так і не зібралася. Єдиним питанням у депутатів було звернення до уряду щодо подій на блокаді. Перебіг подій на блокадних сесіях бачили і наші журналісти.
Після мітингу атовців на підтримку блокади в екстреному режимі скликали сесію обласної ради. У сесійній залі у призначений час депутатів майже немає. Глядацьку залу заполонили атовці та інші активісти. Перша реєстрація, і всім зрозуміло, що кворуму немає.
Зареєстровано 27.
Атовці починають висловлювати невдоволення. До них підходить заступник голови облради. Довгі перепалки дійшли до того, що військові заявили ультиматум.
Якщо сьогодні не буде прийнято звернення, то звідси ніхто не піде. І ми залишимось тут, доки рішення не буде прийнято.
Осталось зібрати 5 депутатів, так? А? Давайте зателефонуємо зараз. П'ятьма депутатів, хай приходять, виважене рішення приймаємо, консолідовано.
Але потрібної кількості депутатів так і не зібралося. Розлючені атовці жбурнули у народних обранців копійки зі словами «це вам на зарплатню». Тим часом голова обласної ради збирає усіх голів фракцій на перемовини. З того зібрання прийшли не всі. До зали засідань не повернувся голова облради. Тож активісти пішли шукати Володимира Токаря.
Він напився пігулок і від'їхав кудись. Ну, ми зараз подивимося.
Так мы сейчас заявление напишем о пропаже человека.
Ще на початку сесії Володимир Токар заявив, він не може впливати на депутатів і жодним чином не змусить прийти їх на сесію. Коли стало очевидним, що кворуму не буде, голова облради поїхав у невідкладних справах. Тим часом міський голова Сум вирішив не відставати від обласних колег і також надумав скликати сесію міськради. Депутатам надіслали СМС менш ніж за годину до засідання. Єдиним питанням сесії стало звернення депутатів до уряду, у якому вони вимагають звільнити блокадників, що стояли на редуті, закрити кримінальні справи проти них, а також звільнити з посад тих, хто винні у побитті учасників блокади.
Замість вирішення проблеми шляхом знаходження суспільно-політичного компромісу з метою захисту інтересів України, окремі представники державної влади вдалися до застосування сили проти людей, які в 2014 році встали на захист України та ціною великих втрат зупинили агресора.
Засідання обох сесій закінчилось шинами під вікнами адміністрації. За подробицями слідкуйте у наступних випусках новин. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.